І так, мене звуть Філіпенко Вікторія, я психолог Південного регіонального центру координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Даний координаційний штаб був заснований дв-, десь в жовтні дві тисячі двадцять другого року двісті п'ятдесят сьомою постановою Кабінету міністрів України. І однією з основних часток нашої роботи полягає саме у підтримці, допомозі та інформуванні, м, родин зниклих безвісти, військовополонених і так само загиблих. Зокрема, ми в жодному випадку не забуваємо, і основним нашим напрямом є робота з військовослужбовцями, зі звільненими з полону та тими полоненими, які досі утримуються та перебувають на території країни-агресора. Саме тому о, все, що я зараз буду говорити, це не буде якась абстрактна теорія, це не буде щось, е, висосане з пальця. Дана інформація буде винятково із практичного досвіду, який було отримано мною і моїми колегами під час роботи з військовими. Тому що комунікація з ветеранами – це те, з чим ви стикаєтесь щодня, хочете ви того чи ні. І це не тільки в плані навіть вашої роботи і вашої професії. Це точно так само відбувається в кав'ярнях, на пішій прогулянці, в парку, будь-де. І ми не завжди можемо зрозуміти, що це саме військовослужбовець. Ми не завжди можемо зрозуміти, як правильно себе повести, в принципі, в комунікації з даною категорією людей або, в принципі, з людьми, які були потужно і глибоко травмовані тими, тим збройним конфліктом, який наразі відбувається. Чому це так важливо? Справа в тім, що всі ці люди, всі ми є глибоко травмованими. Ми частина травмованого суспільства. І ми всі стали свідками тих подій, які, якими стали. Давайте чесно. Ми всі бачили і вбивства, і кров. Ми всі стали свідками постійних вибухів, страху, плачу, матері, які втрачають дітей, е, діти, які втрачають батьків. Ми всі були свідками цього. І це все завдало нам чималої травми. Чому я наголошую на це? Справа в тім, що те, що відбувається з нами тут, це називається так званою вторинною травмою. Ми це бачимо або е, з чуток, або з новин, або з тих самих розповідей військових. Дуже часто це з фотографіями, з відео і так далі. Ми це все бачимо, ми це переживаємо по-своєму. Причина більш гострої поведінки, більш гострої реакції поведінки ветеранів полягає в тому, що вони отримали первинну травму. Вони стали безпосередньо, <clears throat> вони стали безпосередньо учасниками того, що робили, що бачили. На їх руках вбивали людей, їх побратимів. Вони самі вбивали людей. Це те, що дуже сильно впливає на подальшу поведінку в цивільному житті. У них відбувається часто дисонанс. Уявіть собі, ви довгі місяці перебуваєте в постійному стресі, ви постійно Бачите такі речі, які ніколи, з якими ніколи раніше не стикалися і ніколи не хотіли б стикнутися в своєму житті. Натомість ви повертаєтесь до цивільного життя, ви повертаєтеся в місце, де люди не те щоб забули, що таке війна, що таке всі ці вибухи, що таке кров і смерть, а місце, де люди починають звикати до цивільного життя, де вони починають звикати до того, що можна не боятися, що повітряна тривога – це важливо, але іноді її можна і пропустити, бо це просто міг злетів, нічого страшного, це не шахеди і так далі. Дуже багато таких моментів, які ми з вами, будучи тут, сприймаємо вже як буденність і не перериваємо своє життя через це. Для них дисонанс. Як так можна жити? Ми плануємо. Давай завтра ввечері вийдемо на каву. Як ви це можете робити? В їх голові саме таке питання. Як ви можете планувати щось на наступний день, якщо вони, та, перебуваючи там, не знають, що буде через хвилину чи через тридцять секунд? Це те, що впливає. Це те, що потрібно розуміти і усвідомлювати. Саме тому під час комунікації з ними не можна ставити умовних гострих питань. Якщо ви розумієте, що це військовослужбовець, ой, ти такий знервований, ти так агресуєш, ти, мабуть, і людей там вбивав. Я думаю, ми всі розуміємо, яку реакцію ви отримаєте. Хтось може відповісти, так було, а потім ця людина іде, і вона вдаряється в так звані, ну, скажімо так, адиктивну поведінку, в так звані залежності. Алкоголь, наркотичні речовини. Чому? Тому що їм боляче це все згадувати. <clears throat> Вони постійно повертаються до того, що там відбувалося. Завжди. Спочатку відбуваються так звані інтрузії, тобто повернення, вони постійно згадують, згадують і згадують. Було так, тут так, а там так було. На постійній основі. Далі це все переходить в так звані флешбеки. Тобто людина в моменті починає не просто все це згадувати, вона в моменті зупиняється і бачить це на свої власні очі. Бачить, чує, відчуває на запах, іноді і на дотик. Вона завмирає, вона починає плутати, це реальність, чи це він знову повернувся, чи це те, що він знову повернувся туди, і все це було вигадкою, що він в цивільному, що він в мирному місті, що зараз частина цивільного суспільства, чи він знову потрапив в так умовний кошмар. А далі це все переростає в галюцинації. Хочемо ми того чи ні. Це переростає в галюцинації як слухові, так і зорові. Але вони відбуваються не завжди при свідомості, тобто не тоді, коли людина йде вулицею чи щось тому подібне. Часто це переходить з того, що було уві сні. Наснилося. Вони повністю не прокинувшись. Думаю, кожен з вас чув випадки, коли військовослужбовець, повернувшись з зони бойових дій, прокидається посеред ночі, і він починає кричати, забиватися в куток, ховати своїх рідних. Це реально відбувається. Через що? Вони не прокинулися, вони думають, що вони все ще там, тільки цього разу поруч ще рідні, їх теж треба захистити. Іноді вони можуть нападати на рідних. На превеликий жаль, вважаючи, що це небезпека. Вони не прокинулись, вони все ще там, в своїй голові, в тих подіях, які з ними відбуваються. В даному випадку дуже важливо не лякатися і не кидатися на них, аби заспокоїти. Можливо, ви знаєте про деякі методи, типу схопити, зафіксувати і так далі. Ні. Ви наражаєте себе на ще більшу небезпеку. І його так само. Чому? Все дуже просто. Вони на адреналіні. Люди на адреналіні вчиняють такі речі, на які не здатна жодна людина в спокійному стані. Вас запросто можуть перекинути, випадково об щось ударити і так далі. Абсолютно спокійно. Навіть не напружуючись. А потім ви або травмовані фізично дуже сильно, або вас вбили випадково. В результаті сумління гризе воїна, і у вас також достатньо невтішні результати. Потрібно завжди використовувати ті способи, які ви використовуєте і в цивільному житті. Це спокійний голос, це прохання щось зробити, запитати. Тобі потрібна допомога, тобі, можливо, потрібно принести води, можна до тебе доторкнутися, можна підійти, завжди запитувати. Жодного руху не повинно бути проти його волі. Може бути сприйнято зовсім не так, як вам би цього хотілося. Далі. Це, що стосується в основному агресії і ось таких станів в плані повернення до тих подій. Цей гострий стан проходить зазвичай протягом місяця-двох, от саме загострені такі стадії. В подальшому йде це все на спад, трішечки легше, але людина починає впадати в такий собі ступор, так зване психомоторне збудження. Словосполучення страшне, але означає максимально просту річ, коли людина хоче щось робити, але вона не знає, за що їй братися. Тобто і туди треба піти взяти щось, а що взяти, вона зі сторони в сторону умовно бігає, навіть не ставлячи конкретизованого питання, не здатна поставити. Мозок не спрацьовує так, як потрібно. Тут так само впоратися дуже легко. Дати конкретну задачу, максимально конкретно, спокійним тоном, не підвищуючи його в жодному випадку. Підвищений тон може сприйнятися як команда, команда повернення на фронт. Дуже простий алгоритм. Будь-яка дія завжди буде звертатись до алгоритму, що це може повернути його спогадами туди, звідки він повернувся.
Це, в принципі, те, що стосується саме ветеранів, це те, що стосується військовослужбовців діючих, які прийшли до від... у відпустку, з якими ми так само дуже часто зараз стикаємося. Але що стосується звільнених з полону, все значно складніше, тому що їх повороти туди ускладнені не тільки тим, що вони бачили безпосередньо в зоні бойових дій, воно ускладнюється тим тиском, який, який був спричинений безпосередньо в полоні. Психологічний дуже потужний. Ми всі знаємо прекрасно ці історії, де над людьми знущаються в плані якому. Ну, ми тебе зараз заберемо, ой, ні, ми тебе забирати, тебе, від тебе відмовилися. І так на, по кілька разів. Таке справді діють, таке справді роблять. Далі. Постійні е, фізичні, умовно, навантаження, побої і так далі. Це те, з чим звертаються. Буквально, це те, з чим постійно звертаються. І всі ці травми фізичні, вони безпосередньо впливають подальше на спогади психологічні. Били постійно по е, стегну правої ноги. У людини травма, м'ятина і так далі, постійно болить нога. І постійно, коли починає ось так сильно боліти нога на погоду, умовно, це все також нормальні речі. Чи при якихось випадках, перенавантаженнях, знову ми повертаємось туди. Знову ця людина повертається до того, що вона пережила там. І це на регулярній основі. Тут потрібно нагадувати, постійно нагадувати. Ми тут, ми поруч, дивись, ми зараз знаходимося в такому-то місті, вдома, умовно вдома, чи дивись, навколо нас начебто немає нічого небезпечного. Далі можете ставити йому питання, скажи, що тебе оточує зараз, давай, ось скільки людей ти бачиш, а в чому, наприклад, ця дівчина, от якого кольору в неї светр, які запахи ти відчуваєш, які звуки ти чуєш, що ти відчуваєш своїм тілом. Тобі холодно, тобі спекотно, тобі, в тебе задуха, тому подібне. Коли ми починаємо фокусувати увагу як і ветерана, як і, в принципі, будь-якого цивільного, який впав в незрозумілий достатньо для вас стан, людина забуває про те, що з нею зараз відбувається. Вона починає розуміти, що вона в умовній безпеці, і вона в ось цьому такий кокон, він трішечки-трішечки починає ніби наростати, вибудовуватись. Дуже корисні речі так само робити з собою. Коли ви розумієте, що ви не витримуєте, як я вже сказала, ми зараз всі в постійному нервовому напруженні. Дуже корисно давати собі на день хоча б умовно три, навіть не прогулянки, а під час роботи на п'ятнадцять хвилин вийти на двір, поставити собі питання, що я перед собою бачу, що я чую, які запахи я відчуваю, що я відчуваю своїм тілом, і якщо є змога, а які емоції в мене це все викликає. Переключитися. Знову ж таки, зміна фокусу уваги дуже важлива при будь-якому стані, але вона має бути обережною. Як з собою, так і з оточуючими.
Дуже часто ви так само будете стикатися із так званими панічними атаками. Я думаю, багато хто з вас про них чув. Панічна атака достатньо складний і страшний стан в тому плані, що ви його не зупините. Ніяк. Ви можете його трішечки стабілізувати і заземлити. Тобто попросити людину, знову ж таки, сфокусувати увагу на тому, що ти зараз бачиш, але назвати конкретно, які кольори тебе оточують, які речі такого кольору, максимально чітко. Зміна фокусу уваги має бути максимально конкретною. Це те, що дозволить людині банально дихати. Тому що під час панічної атаки що відбувається? Страх смерті дуже потужний, це в першу чергу, який в подальшому провокується сильною задухою, тахікардією, дуже сильно б'ється серце, людина тремтить, вона не може встояти на ногах, вона буквально осідає на коліна, вона прикриває свою голову, і їй дуже страшно. Ірраціональний страх. Фізіологічно абсолютно все нормально, вона може дихати, серце так само плюс-мінус уже починає битися більш часто через поверхневе дихання. Людина не здатна вдихнути на повні груди. Знову фокусація уваги, але ви не зупините. Просто людині буде трішечки легше. Зазвичай панічні атаки тривають в середньому близько п'ятнадцяти хвилин. Вони можуть бути з галюцинаціями, слуховими, зоровими. Вони можуть просто супроводжуватися ірраціональним страхом будь-чого, що відбувається. Зазвичай це думка «я зараз помру». Найчастіше всього. Але знову ж таки, ми пам'ятаємо, завжди є підводні камені, завжди є винятки в усьому. Зараз у нас, на жаль, не так багато часу, аби їх зачіпати, всі ці винятки, тому що їх дуже багато. І тут потрібна конкретизація по випадках, по конкретних прикладах. Що стосується істерики, я думаю, ви так само стикалися навіть банально ще в довоєнні часи з істерикою. Людина плаче, сміється, її трусить, вона не може нормально висловити свою думку, ані почуття, ані емоції, нічого. Позбавити цю людину глядачів, або її десь вивести, або попросити інших вийти, за можливості, знову ж таки. Дослухати до кінця, дати води, приготувати воду. Істерика – це не те, що можна зупинити по щелчку пальця. З однієї простої причини, ви це можете зробити. Але далі е, ця людина знов впаде в істерику значно пізніше і в момент, який вона сама очікувати навіть не буде. Історія з ключами чи з рукавом, який зачепився за дверну ручку, він завжди працює. Дрібниця, нічого такого. Істерика може нахлинути і в такий момент.
Дочекатися, поки істерика пройде сама собою. Людині це необхідно. Це спосіб нашої психіки розрядитися. Далі людина буде страшенно втомлена, дуже-дуже-дуже сильно. Їй потрібно лягти, їй потрібно справді відпочити. Істерика чимось по своїй природі дуже схожа на епілептичний напад. Тільки під час епілепсії людина стискає, в неї напружуються всі її м'язи, різке стиснення м'язів іде, а тут різко стискається умовно вся психіка, всі нервові закінчення. Ефект той самий, різка, потім дуже сильна втома, різке бажання попити води, лягти спати і щоб ніхто не чіпав. Ветеранів, до речі, стосовно істерик може бути трішечки більше загострення з однієї простої причини. Ця істерика буде спричинена конкретною подією, конкретним спогадом. Якщо у нас, цивільного населення, істерика часто спричинена не чимось конкретним, а якимось накопичувальним ефектом, от і так, і так, і так було, а тут от, ну, трясця, щось сталося, і потім воно нахлинуло. А в них це може бути через один конкретний спогад, і істерика може бути постійно через одне щось конкретне. Дуже часто істерики або спалахи агресії через умовні тригери, тобто щось, що повернуло людину назад. Є так звані специфічні і неспецифічні тригери. До специфічних відноситься червоний колір, колір крові, гучні звуки, вибухи, дуже гучний голос, якісь незрозумілі шуми, от саме які ототожнюються із шумами, які були на фронті, і тому подібне. До неспецифічних це щось максимально окреме, незрозуміле. Джинси можуть бути тригером. Чому? А тому що ця людина умовно стала свідком того, як дитині в джинсах відірвало ноги і вона надавала допомогу. Знову ж таки, дуже умовний приклад, але цілком можливий. Тому в даному випадку завжди ви повинні в першу чергу дбати так само про власну безпеку. Ви завжди запитуєте, ви маєте розуміти, що ви самі дбаєте не тільки про себе, а про інших. Тобто про себе в першу чергу, а потім уже про інших. Завжди так відбувається. Навіть у рятувальників є правило «рятувальник на першому місці».
І в літаку.
І в літаку так само, так. Тут працює та сама схема. Якщо ви бачите людину в нестабільному стані, спочатку подумайте, чи зможете ви справді їй допомогти. Якщо ви знаєте, як це зробити, знаєте, як заговорити правильно, якщо ви не починаєте просто бігти, кидатись до неї, говорити щось незрозуміле і розумієте, що, ну, типу, а це допоможе чи ні? Якщо не допоможе, то краще або покличте когось, хто міг би це зробити, або не чіпайте цю людину, просто спостерігайте за нею і дочекайтесь умовної допомоги. Це те, що справді може допомогти. Але дбайте про себе завжди. Дякую.
А Руслана, може, ну, коротко розкажете, от подібні тренінги, зустрічі, е, дружні поради разом з психологинею ви проводите і серед освітян, і серед рятувальників. Будь ласка, розкажіть, будь ласка, про це.
Е,
Наскільки важливо проводити такі зустрічі?
е, Зустрічі по ветеранам чи по ме- підтримці?
По, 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 по підтримці психологічній, да.
Е, Дуже важливо людям розповідати про е, різні способи, як можна допомогти самому собі і оточуючим. Ми проводимо тренінги е, по, е, по емоційному і психологічному, не так, професійному вигоранню серед працівників різних структур. Також проводимо тренінги по комунікації з ветеранами. Е, Також це і, і освіта, охорона здоров'я, соціальний захист, це поліція, Де Ес Ен Ес. Коло наше розширюється, програма в нас всеукраїнська. Ми маємо співпрацювати з різними структурними підрозділами, організаціями, громадськими організаціями. Е, Ми обов'язково надамо вам посилання на е, всі наші довідники безбар'єрності, на аптечки самодопомоги, е, на, на все, що можна, що може бути корисним для представників ЗМІ. Тому що е, такий тренінг для вас, е, це має бути тренінг мінімум три години, і ми маємо розповісти, як самому себе заспокоювати, як бути ментально сильними, е, психологічно, тобто. Ну, ми розуміємо, що це дуже неможливо вас е, на три години зібрати і це все провести. Також комунікація з ветеранами – дуже важлива тема. Від питання, чи ти вбивав, до якихось е, тонкощей, ну тобто не все можна запитати ветерана, і ви, як представники ЗМІ, також маєте знати, що можна запитувати, що не можна, як з ними комунікувати. Всі посилання надамо, аптечки, ку ар-коди, все, що є, все буде надано.
Угу. Дякуємо.
Ментальне здоров'я – це дуже важливо. І не соромно звертатися за допомогою. І е, ментальне здоров'я – це не про психічно хворих людей, це про всіх нас, людей, яким потрібна підтримка, е, з кому треба поговорити. Отак от.